Смачні страви з кабачків доречні будь-коли, але восени, коли город віддає останні дари, їхній смак стає особливим. Це осіннє рагу – справжній хіт, що зігріває. Перше, що ми робимо, знімаємо шкірку. Найзручніше це робити овочечисткою. Осінні кабачки, на відміну від весняних, щільні, але дуже солодкі. Нарізаємо кабачки кубиками, але обов'язково викидаємо м'яку серцевину з насінням. Вона лише зіпсує кінцеву текстуру рагу. Це цибулька підсмажується, а це ось морква разом уже з цибулькою. Ось болгарський перчик. Він уже нарізаний і готовий скласти компанію цибульці та моркві. Беріть той, що останній виріс на грядці. Він увібрав в себе все осіннє сонце, і його смак буде найбільш інтенсивним та осіннім. Ви тільки подивіться на цю палітру. Ці різнокольорові кадри – справжня окраса нашого рагу. Тепер до перцю, цибульки та моркви доєднались і самі кабачки. Акуратно перемішуємо, щоб всі наші інгредієнти здружилися. Це ідеальна страва для теплих погожих днів на природі. Якщо ні, то чавунна сковорідка створить такий самий затишок. Взагалі, посуд – це важливо. Для справжнього осіннього смаку бажано використовувати саме чавунну сковорідку. Жодне сучасне покриття не передасть цієї глибини смаку. Зверніть увагу, як іде пара. Якщо ви маєте нагоду, приготуйте це рагу на вогні на свіжому повітрі. Додаємо трохи томатної пасти, щоб надати нашому рагу приємної кисло-солодкої нотки. Фінальний штрих – сіль і часник. Вони відразу нададуть смаку і аромату. Ось наша смакота вже на тарілці. Поріжте кабачки кубиками і заморозьте, тоді ви зможете приготувати цю смакоту взимку, коли за вікном завірюха.